Зациклюєшся на чужих успіхах, забуваючи про власний шлях. Поки ти прокручуєш стрічку соцмереж, милуючись штучною досконалістю інших, хтось, можливо, менш талановитий, але значно більш зосереджений, будує свою імперію. Це не про талант, гроші чи зв'язки, це про концентрацію, про цю непохитну віру в себе та власні сили. А де твоя? Розпорошуєш енергію на порожню порівняльну гонитву, втрачаючи її краплю за краплею, мов пісок крізь пальці. Залишається лише відчуття незадоволеності, вічне запізнення, сумнів у собі та втрата віри у власний успіх. Але запізнення щодо кого? У цій епосі соцмереж, де всі посмішки білосніжні, а тіла ідеальні, легко загубитися у цій ілюзорній реальності. Ти бачиш лише сцену, забуваючи про закулісся, про невдачі, про страхи та сумніви, які переживають усі. Це несправедливо по відношенню до тебе. Ендрю Карнегі, що зійшов з нуля, не витрачав часу на споглядання чужих звершень. Він будував власну історію, цеглинка за цеглинкою, силою свого духу. Він знав, порівняння – це пастка, а відволікання – ворог твоєї мети. Постійне порівнювання себе з іншими – це ж виснаження, це почуття неповноцінності, це відчуття, ніби ти стоїш на місці, ніби ти нічого не вартий. Знайоме. Це постійне питання, чому я ще не там, народжується з неправильної передумови, що ви всі граєте в одній грі. Ні. Ваша гра унікальна. Немає копій. Навіщо міряти свій шлях чужою лінійкою? Істина, яку мало хто приймає, кожне порівняння послаблює тебе, відволікає увагу, вбиває творчість, висмоктує енергію з твого внутрішнього світу, з того джерела, де народжуються ідеї та мрії. Ти не можеш бути вірним собі та водночас бути зацикленим на інших. Вибери. Це простий, але не простий вибір. Це вимагає дисципліни, самоконтролю, здатності вловлювати моменти, коли твої думки відлітають вбік, та повертати їх назад. Уяви себе в центрі власного всесвіту. Навколо виклики, люди, можливості, але ти капітан свого корабля. Ти керуєш чи пливеш за течією. Не чекай оплесків за повернення до себе. Світ занадто зайнятий, аби помічати твої маленькі перемоги. Твоя битва – це ти проти твоїх порівнянь, ти проти шуму, ти проти ілюзії, що там краще, ніж тут. Скільки разів ти відкладав щось, відчуваючи свою недостатність? Скільки разів не публікував, не пробував, не створював, просто тому, що хтось інший вже зробив це, ймовірно, краще. Ти вже думав, що твоя ідея, твоє бажання може бути унікальним.
Але замість того, щоб діяти, ти зупинився. Порівнюючи себе, ти забув, хто ти є насправді. Не потрібно бути найкращим. Достатньо бути кращим, ніж вчора, ніж ти можеш бути завтра. Дивись всередину, а не набік. Відповіді завжди були всередині тебе. Ти знаєш, що робити. Перестань відволікатися. Ось виклик: протягом наступних 7 днів, кожного разу, коли відчуєш порив порівняти себе з кимось, зупинись. Зроби глибокий вдих. Замість порівняння зроби крок до своєї мети. Запиши ідею. Вивчи щось, що наблизить тебе до мети. Виконай завдання, що відповідає твоєму шляху. З кожним таким кроком ти повертаєшся до себе. Чим більше ти це робиш, тим сильнішим, справжнішим, успішнішим ти стаєш. У твоєму внутрішньому, тихому та могутньому просторі твій справжній успіх. Ти можеш докладати багато зусиль, але не знаючи, куди йти, ці зусилля віддаляють тебе від мети. Істина: без чіткої візії будь-яка дія – це реакція. Жити реакціями – це протилежність життя з метою. Люди втрачаються не через брак бажання, а через відсутність напрямку. Знаєш таких? Завжди зайняті, але без прогресу, втомлені, але без результатів. Можливо, це ти. Уяви корабель у відкритому морі без компаса, карти, зірки путівника, лише на милість вітру та течії. Так живуть ті, хто не має чітких цілей. Чужа думка подує, і ти змінюєш курс. Невпевненість паралізує. Хтось здається успішнішим, і ти здаєшся. Час минає. Роки пролітають, і ти не прожив життя, а просто дрейфував. Але так не повинно бути. Є величезна сила в простому питанні, куди, власне, я йду. Я поставив собі це питання після розмови з Ендрю Карнегі. Він сказав: людина без визначеної мети, як корабель без керма. Я зрозумів, наскільки розмитою була моя мета. Я багато працював, читав, спілкувався, але не знав, куди хочу йти. Без мети будь-який шлях підійде, навіть той, що віддаляє тебе від себе. Тоді я вирішив написати з повною чесністю свою місію. І не просто написати, а читати вголос щоранку, повторювати, поки мій розум не повірить. Чітка мета – це не просто бажання. Це угода з майбутнім. Поглянь на Уолта Діснея. До кас, парків, визнання була чітка, жива візія, яка допомогла йому пережити відмови, банкрутства, критику та зраду. Він не чекав, що світ повірить. Він уже вірив.
Ця переконаність зрушила гори. З чіткістю складні рішення стають простими. Те, що віддаляє від мети, відпадає. Те, що наближає, посилюється. Все має сенс. Наука це підтверджує. Дослідження Гарвардської школи бізнесу показують, що люди, які записують свої цілі, мають на 42% більше шансів їх досягти, ніж ті, хто просто думає про них. Писати – це матеріалізувати. Записуючи на папері, ти повідомляєш Всесвіту: «Я готовий». Скажи чесно, ти знаєш точно, чого хочеш. Ти можеш описати життя, якого прагнеш. Або твій розум все ще переповнений чужими повинен. Повинен мати стабільність. Повинен обрати цю професію. Повинен хотіти того, чого хочуть усі. Але ти народився не для того, щоб відповідати чужим очікуванням. Ти народився, щоб втілити правду, яка горить у твоєму серці. І цю правду можеш розкрити лише ти сам. Замкни очі. Заглуш шум. Запитай, чого я насправді хочу. Якби ніхто не дивився, що б я зробив? Без осуду, страху чи порівняння, щоб мене змусило прокидатися з натхненням. Це та візія, яку потрібно плекати. Щоденно. Не час від часу. Як ритуал. Твій розум потребує тренування, щоб точно цілитися. І коли ти знаєш, все змінюється. Ти бачиш можливості там, де раніше бачив перешкоди. Ти кажеш «ні» в тому, що тобі не підходить. Ти притягуєш людей і ситуації, що вібрують на одній частоті з твоєю метою. І, найголовніше, ти відчуваєш спокій. Навіть з труднощами, ти знаєш, що йдеш правильним шляхом. Візьми папір та ручку. Зараз. Запиши докладно життя, якого ти хочеш. Будь конкретним. Яка твоя ідеальна рутина? З ким ти працюєш? Скільки ти заробляєш? Як ти почуваєшся, прокидаючись? Які твої цінності? З ким ти ділиш свої дні? Не фільтруй. Не цензуруй. Пиши як контракт зі своєю душею. Читай щодня. Помісти на видному місці. Перед прийняттям рішень питай, це наближає мене до моєї візії чи віддаляє? Ця ясність буде твоїм кермом, путівником, якорем у хаосі. Не живи як глядач. Ти – архітектор свого життя. Воно починає будуватися лише тоді, коли ти вирішуєш, що хочеш побудувати. Скільки ідей ти мав і ніколи не втілив? Скільки разів казав «зараз почну», але наступного дня все залишалося по-старому.
Різниця між тим, хто перемагає, і тим, хто залишається позаду, не в геніальності чи удачі. Вона в дії. Не в блискучій ідеї в голові, а в кроці, навіть вагаючому, недосконалому. Тобі не потрібні курси, ментори чи підтвердження. Потрібно вирішити та діяти. Мрії без дій, як замки з піску. Красиві на мить, але приречені зникнути. Світ не винагороджує тих, хто мріє, а тих, хто діє. Поглянь на Амелію Ерхарт. Вона жила в часи, коли жінок не заохочували літати, але вона не просила дозволу. Вона вирішила та полетіла. Ця сміливість змінила все. Відповідай чесно. Скільки разів ти не намагався щось зробити, чекаючи правильного моменту? Що це за правильний момент? Правда в тому, що він ніколи не настане. Ти ніколи не відчуватимеш себе повністю готовим. Ніколи не матимеш усіх гарантій. Жити з метою вимагає сміливості, а не гарантій. Прокрастинація, замаскована під обережність, підступна. Вона шепоче: почекай ще трохи. Ти ще не готовий. А що, якщо не вийде? Зрозумій, чекання – теж вибір, дорогий у часі, енергії та втрачених мріях. Я сам через це пройшов. Після розмови з Ендрю Карнегі я мав чітку місію – упорядкувати принципи успіху в практичну філософію. Але сумніви, невпевненість, питання, а якщо ніхто не буде читати? А якщо нічого не вийде, паралізували мене. Доки, втомившись від паралічу, я не сів і не почав писати. Без редактора, грошей чи обіцянок повернення, але з упевненістю, або я діятиму, або це помре разом зі мною. Ця книга стала законом успіху і змінила життя багатьох. Не потрібно змінювати світ зараз, але твій наступний крок. Не недооцінюй силу простої дії. Пропущений дзвінок, лист, який потрібно відправити, проект, відкладений на роки. Сьогодні це здається малим. Але саме так будуються гіганти, крок за кроком, дія за дією, постійний рух до того, у що ти віриш. Наука підтверджує це. Дослідження показують, що люди, які приймають швидкі та послідовні рішення, мають більше шансів досягти успіху, ніж ті, хто постійно аналізує. Рух породжує ясність. Ти знаєш, чи працює щось, лише спробувавши. Ти відкриваєш це, лише зробивши. І навіть коли ти помиляєшся, ти отримуєш щось цінніше, ніж успіх, зворотний зв'язок. Цей відгук коригує твій курс, зміцнює твій дух і вдосконалює твої можливості. Скільки можливостей ти пропустив? Скільки напіввідкритих дверей ти чекав, щоб хтось їх відчинив?
Перестань чекати. Дій. Ось мій виклик: вибери одну річ, яку ти відкладаєш тижнями, можливо, місяцями. Зроби це протягом наступних 24 годин. Не думай занадто багато. Не вигадуй виправдань. Просто зроби. Поміть, що відбувається з тобою. Коли ти дієш, щось змінюється. Ти відчуваєш себе сильнішим, господарем своєї долі. Це залежність, яка піднімає тебе на нові висоти. Пам'ятай, тобі не потрібно бачити всю драбину. Потрібно лише зробити перший крок. Рух будує шлях. Поки інші думають, ти будеш попереду, діяти, будувати, перемагати. Скільки блискучих ідей ти пропустив? Скільки планів народилося, сповнених ентузіазму, але так і не було виконано. Скільки разів ти бачив когось, можливо, менш підготовленого, ніж ти, досягає чогось, чого ти прагнув, просто тому, що він діяв, а ти чекав. Правда в тому, різниця між мрією та здійсненням у рішенні. Це не удача, талант чи доля. Це рішення діяти, навіть не відчуваючи себе готовим. Рішення рухатися зі страхом, без гарантій, без оплесків. Найуспішніші не були тими, хто все знав або чекав ідеального моменту. Це були ті, хто вирішив швидко. Діяли, коли інші вагалися. І ось тут все змінюється. Поглянь на Амелію Ерхарт. Вона не тільки мріяла про небо, вона летіла. В епоху, коли жінок не заохочували мріяти по-великому, вона прийняла рішення, яке кинуло виклик соціальним нормам. Не просила дозволу, не чекала схвалення світу. Вона просто зробила. Подивись на себе. Скільки разів ти вагався? Скільки разів сумнів шепотів, а що, якщо не вийде? А що, якщо я провалюся? А що, якщо мене осудять? Поки ти чекаєш ідеального сценарію, час минає, а страх зростає. Вагання живить невпевненість. Кожна зупинена хвилина зміцнює сумнів. Ти можеш сказати, але я не маю всіх відповідей. Ніхто не має. Але це не той час. Ніколи не буде. Але мені потрібно краще спланувати. Плануй. Але не плутай планування з прокрастинацією. Коли я почав писати «Закон успіху», я не мав структури великого видавництва, ні гарантій публікації, ні не знав, чи когось зацікавлять мої ідеї. Але я писав. Ночами, з боргами та сумнівами, але я прийняв рішення, ця робота існуватиме. І ця крапка була початком усього. Щоб побудувати щось грандіозне, потрібно діяти, перш ніж відчути себе готовим.
Дія йде першою, впевненість потім. Чим більше ти дієш, тим більше сміливості відчуваєш. Рух породжує ясність. Дія приносить відповіді, і, що важливіше, показує, що ти здатний. Не має значення, чи це невелике рішення. Зареєструватися на курс, надіслати пропозицію, розпочати проект. Кожен крок активує невидимий механізм, який запускає Всесвіт у рух на твою користь. Дослідження Колумбійського університету показують, що люди, які приймають швидкі та тверді рішення, мають більшу задоволеність і успіх у довгостроковій перспективі, ніж ті, хто перебуває у хронічному сумніві. Сумнів виснажливий. Паралізує, зношує, краде енергію. Рішення звільняє. Перериває коло застійності та повертає тебе під контроль. Ти не створений для того, щоб чекати. Ти народився, щоб творити, перетворювати, впливати. Але нічого з цього не відбувається, поки твої ідеї залишаються у твоїй голові. Якщо ти відчуваєш дискомфорт у грудях, придушену нагальність, це тому, що є щось, що ти мав би зробити і ще не зробив. Зупинись. Дихай. Подумай, яка дія відкладена тижнями. Ти знаєш, яка. Вона блимає у твоєму розумі. Це сигнал, це момент. Не потрібно бути на 100% готовим. Лише на 1% сміливішим за свій сумнів. Дій. Напиши повідомлення. Розпочни проект. Візьми на себе обдуманий ризик. Зроби перший крок. І якщо ти спіткнешся, все гаразд. Принаймні ти будеш у русі. А рух – це життя. Світ не плескає у долоні від гарних намірів. Він реагує на дії. Ти можеш мати найнеймовірніший план. Але якщо він не вийде на папір, він залишиться ілюзією. Не чекай більше. Не потрібно більше впевненості, а більше рішучості. В кінці кінців, не те, про що ти мріяв, а те, що ти зробив, визначить тебе. У що ти віриш, коли нікого немає поруч. Без оплесків, лайків, зовнішнього схвалення, що ти чуєш у своїй голові. Тому що відповідь визначає твоє майбутнє більше, ніж дипломи, зв'язки або обставини. Більшість не провалюється через нездатність, а через те, що втрачає віру в себе, перш ніж спробувати. Здаються подумки, перш ніж здатися фізично, не помічаючи цього. Світ навколо нас будується на тому, у що ми віримо. Твій розум – це лінза, крізь яку ти сприймаєш усе. Якщо лінза затуманена сумнівами, страхами та самосаботажем, все здаватиметься важким, далеким, небезпечним.
Але якщо вона чиста, зміцнена непохитною вірою у власну цінність, ти побачиш шляхи там, де раніше бачив стіни. Томас Едісон зазнав понад 10 тисяч невдач, перш ніж створити електричну лампочку. Уяви, якби він здавався. Уяви, якби він послухав тих, хто казав, що це неможливо, або свій власний голос, що говорив: ти не досить хороший. Але він не слухав. Він вірив. І ця непохитна віра перетворила темряву на світло. Скільки Едісонів втрачається щодня? Скільки винаходів, бізнесів, творів мистецтва так і не з'являються у світі, тому що їх творці здаються, перш ніж почати. Можливо, ти серед них. Можливо, ти дозволив мрії померти через брак самовпевненості. Але це може змінитися. Змінюється в той момент, коли ти вирішуєш повірити. Не коли покращуються обставини, з'являються гроші або хтось тебе підтверджує. Знаєш, ця віра в себе – це не просто мотиваційні плакати, а справжня наука. Дослідження показують, коли ти щиро переконуєш себе «я можу, я вартий, я достатньо хороший», це запускає потужний механізм. Твій мозок реагує на це. Як на команду до дії, концентрація зростає, стрес відступає, ти стаєш витривалішим. Але що робити, коли все валиться, а віри в себе, як кот наплакав? Почни прямо зараз, навіть якщо сумніви гризуть тебе, навіть якщо відчуваєш себе розгубленим, навіть якщо навколо повна порожнеча. Бо правда в тому, що твоя віра залежить тільки від тебе, а не від чиїхось схвалень. І саме з цього моменту починається перетворення. Пам'ятаю той час, коли мене переслідували невдачі, відмови, самотність. Здавалося, що моя творчість нікому не потрібна. Тоді я написав собі листа. Твій голос важливий, твоя робота має сенс, тримайся, навіть якщо ніхто цього не бачить зараз, писав я щоранку, ще до кави, я перечитував його. Поступово той тихий шепіт переріс у потужний крик, який штовхав мене вперед. І досі штовхає. Ти теж можеш це зробити. Сформулюй свою правду, заяви про свою цінність, про свій шлях і повторюй це щодня. Доки це не стане твоєю незламною переконаністю. Не бійся сумнівів, це нормально, це частина шляху. Всі великі досягнення пройшли через цю випробувальну смугу, але вони продовжували вірити не через легкість, а через розуміння, що за вірою їхнє бажане майбутнє. Тож коли з'являться негативні думки, які шепочуть, що ти нездатний, що вже пізно, що ризик занадто великий, відповідай твердо, можливо, нелегко, але це моє, і я дійду до кінця. Бо життя реагує не на твої бажання, а на твою віру.
І якщо віра достатньо сильна, світ сам вишикується за твоєю волею. Дивись всередину себе, не на чужі очікування, а на свою душу. Саме там ясність, рішення, дія, віра. Твоя сила не в обставинах, а в твоєму ставленні до них. Світ почне тебе сприймати серйозно, лише коли ти почнеш сприймати себе серйозно. Якщо ці слова знайшли відгук у твоєму серці, продовжуй рух. Наступне відео вже чекає, зроб ще один крок на шляху до знань та зростання. Зміни відбуваються поступово. Дякую, що був, зі мною. До зустрічі у наступному відео.